План був такий: убити мене, нашого батька, своїх дітей, а потім себе, щоб врятувати всіх від сорому. Це пі***ць. <laughs> Я, не, я більш не знаю, що додати. Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред «Чи знаєте ви когось, хто зруйнував своє життя всього за кілька хвилин? Якщо так, як саме це сталося?» Беріть чай, якісь смаколики і приємного перегляду, або ж прослуховування. Поїхали. Хлопець, з яким я навчався у школі, вилетів з військової програми в коледжі і повернувся жити до батьків. Після деякого часу життя вдома його батько зайшов до кімнати і почав кричати на нього за те, що він ледар і нічого не робить зі своїм життям. Тоді він вирішив узяти пістолет і пограбувати банк. Кажуть, пістолет не був заряджений, але сам факт, він справді успішно пограбував банк і втік. Минув деякий час, він знову з'їхав від батьків і почав жити наповну. Згодом він розповів про це комусь, кому довіряв, і ця людина здала його поліції. Його заарештували і висунули обвинувачення. Один пункт обвинувачення за кожну людину, яка була в банку, бо він мав при собі зброю. Тож вирішуйте самі, він зруйнував своє життя в той момент, коли пограбував банк, чи коли вирішив про це комусь розповісти. Один хлопець намагався зайти до мого нічного клубу, хоча було очевидно, що він надто п'яний. Я вирішив його не впускати, і він почав кричати на мене та агресивно наближатися. Я підняв руки, захищаючись, а він тиснув на мене. Потім він кинувся на мого боса, який стояв поруч. Бос відштовхнув його. Хлопець відлетів назад і вдарився потилицею об бордюр. Параліч від шиї і нижче, на все життя. Потім він спробував подати на мого боса до суду на п'ятнадцять мільйонів, але камери показали, що саме він був ініціатором конфлікту. Як це пережив твій бос? Не уявляю, що йому було легко. Увесь юридичний процес тривав десь вісім місяців. Чувак буквально ходив під себе від стресу. Це реально ускладнило нам роботу як охоронцям у студентському містечку, бо мій бос став параноїком, боявся, що щось подібне знову трапиться. Саме тому я, як вишибала, ніколи не штовхаю людей. Я або обіймаю їх, або міцно хапаю за груди футболки. Бувало, я навмисно підкошував людям ноги, але завжди стежив, щоб вони не гепнулися об землю на повну силу. Хлопець, з яким я вчився у школі, був у барі. Поговорив із дівчиною, вона сказала, що має хлопця, він сказав ок і просто відійшов. Але її хлопець був не в захваті. Він дочекався, поки мій знайомий вийде покурити, і підло вдарив його в обличчя. Той упав, вдарився головою і помер. Абсолютно безглузда смерть. Оповідь із третіх рук від мого колишнього колеги. Один із морпіхів на базі, де він служив у дев'яностих, вкрав пластичну вибухівку з випробувального полігону і спробував продати її в барі, який буквально був у прямій видимості з бази.
Першою людиною, яка проявила інтерес до товару, виявився агент Ен Сі Ай Сі. Цей чувак, можливо, досі сидить у Лівенворті. Що хочу сказати, що поки я перекладав всі ці коментарі, я помітив, що більшість таких історій пов'язані <laughs> тільки, тільки з хлопцями. Там буде пару про дівчат і жінок, але більшість таких історій людей, які зруйнували своє життя всього за кілька хвилин, пов'язані з хлопцями. Чому так, не знаю, можете написати в коментарях. Місцевий шеф поліції влаштував Д Т П у вихідні, врізався в припарковану без нагляду машину службовим авто і утік з місця події. До вівторка він уже подав у відставку. Штатна поліція провела розслідування і виписала йому купу адміністративних штрафів. Проте серед обвинувачень не було ді ю ай – водіння у стані сп'яніння. Ніхто не постраждав, і він таки пішов з посади, але погодьтесь, є тільки одна причина, чому людина тікає з місця аварії після півночі. Він мав стати тим, хто прославить нашу нікому невідому приватну школу, планував потрапити в ен еф ел як кікер. Але на вечірці зірвався з пікнік столу, який тягнули за пікапом, так зване pasture surfing. Коли я побачив його знову через рік, він уже майже міг їсти самостійно без сторонньої допомоги. Мій брат. У нього було п'ятеро дітей, дружина і проблеми з гнівом. Приблизно двадцять п'ять років тому він був на футбольному матчі свого сина, і один з інших тат почав розмову з його дружиною про футбол. Мій брат зірвався. Він ударив того чоловіка, схопив дружину за волосся і потягнув до свого пікапа. Свідків цього було багато, вони згодом дали свідчення. Коли вони повернулись додому, він накинувся на дружину на кухні, притиснув її до холодильника і задушив. Йо-моє. Діти свідчили, що бачили це на власні очі. Після цього він завантажив дітей у пікап, узяв рушницю і вирушив до міста. План був такий: убити мене, нашого батька, своїх дітей, а потім себе, щоб врятувати всіх від сорому. Це пі***ць. <laughs> Я не, я більш не знаю, що додати. На щастя, він погрожував зробити це багато разів багатьом людям. У той день був дикий трафік, і поліція перехопила його дорогою. Він відсидів понад двадцять років. Я двічі давав свідчення на слуханнях щодо його умовно дострокового звільнення, намагаючись не дати йому вийти. Я знав, ким він є і що не зміниться ніколи. Зрештою, його випустили, але вже за два дні він загинув в автокатастрофі. Я цю історію не читав під час того, як перекладав, я, типу, переклав і... і пішов далі. Тому, <laughs> в принципі, моя реакція була справжня, ну я в шоці. Це просто якась жесть. Коли мені було трохи за двадцять, я працював польовим техніком-енергетиком. Один із моїх найближчих друзів був моїм напарником на виїзних викликах, ми часто працювали разом. Якось керівник проєкту змусив нас працювати з обладнанням, для якого ми не мали ані кваліфікації, ані навчання. На жаль, ми погодилися.
Ми виконали приблизно половину роботи, і я вийшов до вантажівки, щоб узяти пляшки з водою. Десь на півдорозі почув потужне дзижчання, потім гучний вибух і крики. Я кинувся назад до генераторної кімнати і побачив, як мій друг палає у вогні. Увесь. Сталося дугове замикання, і він стояв просто навпроти шафи. Поки я приніс вогнегасну ковдру, він був практично повністю охоплений полум'ям. Я зміг загасити вогонь і перевести його в положення для порятунку, наскільки це було можливо. Потім викликав рятувальників через нашу базу. Він якимось дивом вижив, попри вісімдесят-дев'яносто відсотків опіків другого і третього ступеня. Але через багаторазову зупинку серця мозок постраждав від кисневого голодування, він отримав тяжке ураження. Він втратив зір, нюх, смак і майже повністю відчуття дотику. Звуковий вибух, імовірно, забрав і слух. Зараз він у вегетативному стані в закладі повного догляду. Мене роками переслідували нічні жахіття, але найбільше мене переслідує одна сцена. Дуговий розряд влучив йому просто в обличчя і буквально зварив шкіру. Коли я забіг у кімнату, він зривав із себе шматки шкіри і одночасно намагався загасити полум'я. Запах і вигляд цього ніколи не зникає. Двоюрідний брат пірнув у мілку частину басейну, випиваючи. Параліч, і життя вже ніколи не було колишнім. От просто напишіть в коментарях, скільки ви знаєте таких дурацьких історій, коли люди робили щось ось таке під алкогольним сп'янінням, і коли потім наслідки були, можна сказати, непоправні. Алкоголь насправді робить дуже багато поганих <laughs> речей в нашому житті. І це варто усвідомлювати. Друг дитинства подумав, що його дружина зраджує йому з одним із колег. Тож він прийшов до того чоловіка додому, дочекався, поки той вийде з роботи, і напав на нього металевою палицею. Залишив його лежати з постійним пошкодженням мозку, поїхав до старих покинутих будівель біля доків і покінчив із собою. У них була дитина і ще одна на підході. Вона не зраджувала його. У хлопця були серйозні комплекси. Геть не знаю, що тут коментувати. Сусід, його дружина та його друг і дружина друга були в будинку сусіда. Обидва чоловіки посварилися зі своїми дружинами і вирішили піти випити вулицею нижче. За кілька годин мене розбудила сестра, стукаючи у двері моєї кімнати. Я тоді жив у них. Бо неподалік нашого дому машина, ймовірно, на швидкості близько вісімдесят миль на годину у зоні двадцяти п'яти миль на годину в'їхала в дерево. Я вскочив з ліжка і вибіг на вулицю, бачу, що машина сусідів врізалась у дерево, а двоє чоловіків застрягли всередині.
Дерево, у яке в'їхала машина, зупинило їх, щоб вони не врізалися в будинок іншого сусіда. І удар був такий сильний, що акумулятор опинився посеред вулиці біля нашого будинку. Машина загорілася, і ми змушені були дивитися, як вони горять живцем. Я й досі іноді бачу і відчуваю той запах, коли намагаюся заснути. Я ніколи не зустрічав дружину, тож не знав, хто вона, коли вона підійшла і запитала, що трапилося. Я сказав, що якась людина розбила машину. Вона побігла, коли впізнала авто. Не можу повірити, що я так прямо сказав їй, що її чоловік загинув. У мене був друг, який сів п'яним за кермо з п'ятьма іншими людьми, перекинув машину і вбив одного з пасажирів. Він був чарівним, привабливим і симпатичним хлопцем, але після цього став замкнутим, і багато хто в громаді почав сприймати його як монстра. Приблизно через рік після аварії він наклав на себе руки. Він був глибоко зламаний через те, що сталося. Доволі успішна жінка в компанії, де я працював, напилася, поїхала додому на Uber після вечірки. Зрозуміла, що забула ключі від квартири, тому вирішила залізти на балкон другого поверху, щоб дістати запасний комплект. Вона поскознулася, паралізувала себе, не могла працювати цілий рік, назбирала величезні медичні борги, а пандемія зробила її посаду непотрібною, тож її звільнили. Мій колишній співмешканець мав класну роботу, добре заробляв, мав власний будинок, у якому я орендував кімнату. Єдина проблема – він був серйозним алкоголіком і поганою людиною. Він вставав о четвертій тридцять, щоб іти на роботу, закінчував у другій, а потім ішов у бар до одинадцятої вечора. Щоночі. Якщо тільки в нього не була дівчина в гостях, тоді приходив додому о десятій, швидко прибирав свою брудну кімнату і займався гучним, нахабним і безвідповідальним сексом. Одного разу він збив п'яного чоловіка, який їхав на велосипеді дорогою додому. Втік з місця події, повернувся додому, пішов до сусідів і сказав, що врізався у стовп. Сусід викликав поліцію, а по дорозі до будинку вони знайшли збиту людину біля переднього бампера його машини. Його посадили до в'язниці за смерть людини внаслідок Д Т П. Відсидів шість місяців і вийшов. Тепер живе з батьками, не може знайти роботу, бо його історія стала відомою у нашому місті. Його сестра взяла на себе іпотеку і живе в його будинку зараз. А він весь день плаче у Фейсбук, що життя несправедливе, і злобно говорить про чоловіка, якого вбив. Ось такі, друзі, сьогодні коментарі. Як вам тема відео? Напишіть вашу думку в коментарях, буде цікаво почитати. А з вами був Влад, як завжди, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, ваша підтримка для мене дуже важлива, вона мотивує мене продовжувати знімати для вас ось такі відео, тому ще раз, якщо вам подобається, бахніть лайк, підписку, напишіть якісь коментарі і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!